Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже нас. Купляла нам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на бураки. А от якби не в сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Скрізь орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуляк. Вона сказала: «Перестань, повижену. У тебе, каже, небо, як сіряк». Один художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила, вона така була ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра. Все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.
Вірш «Мати» прочитала Ірина Ждан, учениця Арцизького НВК загальноосвітньої школи номер 1 «Гімназія».
Третий возьмите.
Возьмите третий микрофон.
Вы сними его сюда.
Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Който веднъж те погледне, той вечно жалее. Който веднъж те погледне, той вечно жалее. Че не може от моите сенки да изслее. Че не може от твоите сенки да изслее. А кому-то стане нужда, вещ да те остави. А кому-то стане нужда, вещ да те остави.
Той не може дорде жив, да те заборави. Той не може дорде жив, да те заборави.
Ваші оплески вокальному тріо з Главанської загальноосвітньої школи.
Спасибо, жизнь, за то, что вновь приходит день, что зреет хлеб и что взрослеют дети. Спасибо, жизнь, тебе за всех родных людей, живущих на таком огромном свете. Спасибо, жизнь, за то, что этот щедрый век звучал во мне то щедростью, то болью. За ширь твоих дорог, в которых человек, все испытав, становится собою. За то, что ты река без берегов, за каждую весну твою и зиму, за всех друзей и даже за врагов. Спасибо, жизнь, за все тебе спасибо, за слезы и за счастье наяву, за то, что ты жалеть меня не стала, за каждый миг, в котором я живу, но не за тот, в котором перестану. Спасибо, жизнь, что я перед тобой в долгу за прошлую и завтрашнюю силу, за все, что я еще успею и смогу. Спасибо, жизнь, воистину спасибо!
Вірш «Спасибо, жизнь» прочитала Ірина Дельбіс, учениця Даленської загальноосвітньої школи.
Заснули мальви біля хати, і Місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері любі діти, а у моїй тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди за поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить, якщо ж я ласки не встигла принести, прости, прости, прости.
Прости.
Пісню «Мальви» виконала Анастасія Моїсеєва, учениця Арцизького НВК загальноосвітньої школи номер 1 гімназія.